Очисна техніка на дорогах міста працює цілодобово, кажуть комунальники. А понад сотня двірників вправно відкидають сніг з тротуарів та біля пішохідних переходів. Щоправда, така вправність не пришвидшує рух автомобілів. Місто у час пік стоїть. Тому пасажирам громадського транспорту подекуди доводиться добігати на роботу пішки.
Працювало більше 40 одиниць техніки і більше 240 двірників. В ніч сьогодні вийшло повністю на розчищення і посипання, оскільки працювали днем, було багато транспорту, воно нам трошки заважало. В ніч працювало 18 одиниць техніки, які проводили розчистку, розгрібання наших вулиць. В основному це проводилося по центральних вулицях і по вулицях, де проходить транспорт, для того, щоб зранку виїхати можна було нормально, щоб забезпечити нормальний рух тролейбусів і маршрутних таксі.
Микола Вишпольський звітує, на 11 ранку розчищення центральних вулиць від снігу зазвичай завершується. Далі техніка за звичним сценарієм працює у мікрорайонах міста та біля прибудинкових територій, де можливий заїзд.
Проводиться тільки перезмінка, дозаправка, проводиться завантаження піщано-насипної суміші і знову машина виїжджає. Тобто працюємо в посиленому режимі.
Про чистоту ж навколо приватних структур повинні піклуватися їхні керівники. Цей пункт закріплений у правилах благоустрою міста. Діють вони вже шостий рік, а чи сумлінно дотримуються вимог, контролюють працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм. Тільки-но сніг вкриває землю, з десяток спеціалістів вирушають у рейди.
Відповідно до вимог правил благоустрою території міста Хмельницького, керівники підприємств, установ, фізичні особи, підприємці зобов'язані забезпечити своєчасну очистку тротуарів, прилеглих до цих самих підприємств, магазинів, установ від снігу та льоду. До 8 години ранку мають тротуари бути почищені, посипані протиожеледними засобами. В місті працює 10 чоловік спеціалістів, які постійно контролюють ситуацію. Штрафи великі, всі знають, мінімальний на фізичних осіб, підприємців та керівників установ, відповідальних осіб від 850 до 1700 гривень.
А поки чиновники звітують, комунальники на практиці втілюють їх слова та розповідають, що вже зроблено та як працюватимуть далі.
Тут тони, тут не кілограми, тут тони йдуть вже. Ну, це всі кучі, считайте, за 2 дні. Оце.
За 2 дні?
Ну так. Да.
А якщо сильніший снігопад, як вибираєте?
Так же само зранку до вечора.
Пройшли Грушевського і от Подільську.
А ще куди сьогодні плануєте йти?
Кам'янецька, Театральна, Свободи, Соборна.
Нарікань від хмельничан та водіїв за таких погодних умов не уникнути. Це чудово розуміють у комунальній структурі. Тому запевняють, що відповідною технікою забезпечені та уся вона щоденно торує шлях для громадського транспорту та автомобілів. В управлінні ЖКГ сподіваються, що цьогоріч, як і минулого, продовжуватиметься оновлюватись парк спецмашин.
Цього дня міські обранці слухали про виконання минулоріч комплексної роботи піклування, у межах якої встановлено надбавки до пенсії 43 особам та виплачено понад 56 тисяч гривень. До цього списку додається і виплата так званих кишенькових грошей дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування на загальну суму 108 тисяч гривень. Програма передбачає і підтримку громадських організацій, інвалідів та ветеранів, виплата матеріальної допомоги та інші соціальні видатки. Секретар міської ради Костянтин Чернілевський поцікавився у начальника управління праці та соціального захисту населення Слов'яна Воронецького, чим же Хмельницький особливий у виконанні цієї програми, наприклад, перед своїм сусідом Вінницею.
Ми по мікрорайонам маємо сьогодні наші громадські приймальні. Три громадських приймальних. Я дуже дякую, що в 2013 році, я за це не говорив, виділили ще 400 тисяч. Ми сьогодні на Інститутській 18 закінчуємо. Ми зробили сьогодні третю європейську громадську приймальню, де людина приходить за допомогою і вона відчуває, що тут можуть надати допомогу. Бо коли бідний, немає стуля, немає стільця, немає комп'ютера, вона каже, що я сюди прийшла сьогодні. Тому у нас сьогодні в цьому є і певний є результат. Програмне забезпечення теж бачив, ті, які є, воно у нас не хуже, але деякі на рівні, я так думаю.
Про роботу ЖЕКу номер 3 на депутатському дні розповів його керівник. Роботи та проблем побільшало з приєднанням до контори житлових будинків, які попередньо належали виробничим об'єднанням «Катіон», «Новатор» та «Обленерго». Тим не менше, заборгованість цього ЖЕКу по місту найменша і становить на 1 січня цього року 549 тисяч гривень. Борги боргами, а роботу виконувати потрібно, впевнений керівник контори.
Ремонт м'якої покрівлі ми виконали багато. Вже, слава Богу, в цьому році ми майже закрили м'які покрівлі. Це 7800 гривень на суму 546 тисяч. Це дуже великі обсяги. Навіть по капітальному ремонту навіть близько таких грошей ніхто нам не дає. Ми стараємось за свої гроші робити.
Найбільш емоційним серед депутатів стало питання передачі або ж продажу на аукціоні приміщення на Кам'янецькій 38, колишня міська центральна аптека. Сьогодні ця частина будови у самісінькому центрі міста пустує і шукає свого власника.
Орендна плата може бути, ну, якщо банк, це сама більша ставка, це 40%, може бути від 60 до 75 тисяч гривень в місяць.
Площа приміщення становить 605 метрів квадратних, а орієнтовна стартова ціна на аукціоні – 3 мільйони 600 тисяч гривень. Міські обранці, перекрикуючи один одного, доводили, для міського бюджету краще віддати приміщення в оренду. Інші пропонували перепрофілювати під соціальне житло для медиків. Перемогли треті, що запропонували здавати в оренду, попередньо вивчивши його профільною комісією.
Хмельницький центр надання адміністративних послуг моніторили. Анонімне анкетування серед відвідувачів установи провели наприкінці минулого року. У ньому взяли участь майже 500 респондентів. В рамках опитування городяни оцінювали роботу працівників ЦНАПу, графік прийомів відповідних його підрозділів. Крім того, висловлювали свою точку зору з приводу облаштування приміщення. Днями ж спеціалісти підбили підсумки комплексного громадського моніторингу. За словами керівника проекту Ігоря Бригілевича, більшість відвідувачів центру його роботою задоволені. Так, 98 з лишком відсотків респондентів влаштовує діючий графік прийому. Не скаржились опитані і на черги. Привітність і компетентність персоналу оцінили понад 96% відвідувачів. Позитивні відгуки лунали й на впровадження електронної черги у ЦНАПі.
Цікаве питання було про те, звідки ви дізналися про роботу Центру надання адміністративних послуг. І от що відповіли громадяни. 62% з числа опитаних відповіли, що вони про ЦНАП дізналися в органах влади. Друге місце в списку в анкеті була відповідь за тим, що дізналися від друзів, родичів і знайомих. Це 18,5%.
У ході анкетування кожен бажаючих міг у письмовому вигляді висловити й свої побажання та зауваження.
Хтось образився, що адміністратор не проінструктував, як заповнювати форму, хтось хоче повний перелік послуг зразу, а йому не надали, а хтось незадоволений прозорими стінами. Відсутній номер будинку, в якому розташований ЦНАП. А от серйозніше зауваження: на бланках дрібний шрифт. Ну, це вже трошки, да, це вже трошки на таке, напевно, треба реагувати, бо не всі можуть читати і так далі.
Проект «Громадський моніторинг діяльності ЦНАПу у місті Хмельницькому» передбачає низку заходів. Крім анкетування відвідувачів, спеціалісти вже провели аналіз документації установи, а також експертну оцінку центру. До того ж, діяльність ЦНАПу обговорили із посадовцями. Та й на цьому проект не фінішує, триватиме до березня. До слова, центр надання адмінпослуг пропонує своїм відвідувачам 161 послугу. У перспективі їх перелік планують збільшити. Крім того, у приміщенні планують намір встановити ще й Wi-Fi.
Туберкульоз, його виявлення та лікування обговорили на засіданні колегії управління охорони здоров'я. Серед планів на поточний рік – оснащення амбулаторій сімейної медицини та стаціонарних лікувальних закладів. Виконувати заплановане будуть відповідно до розподілу міського бюджету. За словами очільника галузі Михайла Василишина, минулий рік видався важким через нестабільне фінансування медичних установ. В зв'язку з цим не вдалося придбати деякі обладнання та техніку. Проте багато із передбаченого все ж вдалося реалізувати.
Завершили ремонт травматологічного пункту. По поліклініках зроблено багато косметичних ремонтів, багато зроблено силами самих поліклінік. Хочу сказати разом з тим, що і показники стану здоров'я жителів міста Хмельницького у нас не погіршився, є певні покращення. У нас з того, що в нас зробилося, то це в основному зробилося рентгенапарат 4-ї поліклініки.
На низькому рівні вдалося втримати відсоток дитячої смертності. Якість охорони здоров'я у Хмельницькому планують не лише підтримувати, а й збільшувати.
Вихованці колективів з Запоріжжя, Мелітополя, Львова, Алчевська та Хмельницького вкотре продемонстрували вщент заповненому палацу творчості вищий клас своєї майстерності. Триденний фестиваль порадував чи не кожного присутнього народними танцями, гопаком, подекуди хореографічні номери нагадували театральні дійства з глибокою сюжетною лінією. Результат – шквал оплесків від глядачів.
Як ми бачимо, що наш фестиваль вже став такою чудовою нагодою для того, щоб могли приїхати діти, колективи з інших областей, куточків нашої рідної країни, подивитись на цю чудову гарну хореографію. Як ми почули, що географія цього фестивалю нашого з кожним роком розширюється.
Зі сцени звучали слова подяки керівникам колективів за їх працю, професіоналізм і любов до дітей. Нагадаємо, що за чверть століття свого існування зимові візерунки зібрали понад 30 хореографічних та вокальних колективів з Росії та України. За задумом засновника фестивалю Юрія Гурієва, тут діти не змагаються, а лише вчергове доводять, вони найкращі у своїй області та заслужено щоразу беруть участь у міжнародних та всеукраїнських дійствах. Тож 26-м зимовим візерункам бути.